Отже, тема «Контент як ресурс інформації.
Дмитро, вибач, що малого разу тобі.
Колективна біографія періоду російсько-української війни», яка зараз триває, як розуміємо, дуже актуальна.
Ну, в мене є, я їй телефон цієї жіночки.
І
Вона як готова, вона знає, що це наш.
Ну тут важливо, щоб сказала Любов Андріївна, я
зараз хвилиночку включу.
Ну да.
просто рішив я
Ну да, да.
І, проаналізувавши деякі
між іншим.
Вона
ресурси для того, щоб з'ясувати для себе питання біографії, я обрала, звісно, за словами Дацюка на сторінках «Української правди», де йдеться про 11 фронтів у війні.
кажуть, яку форму написати, на яку сроку, вона все зробила.
Це, звісно, на його думку, ми можемо приймати це чи ні, але з 11 фронтів найперш, найважливіший – це фронт комбатантів, тобто військові, які зараз в найгарячіших точках. За кожним фронтом стоять люди, тобто як і тилового забезпечення, медико-санітарний, управлінський, але насамперед ті люди, які вирішують, які безпосередньо вирішують долю України у перемозі.
Вона обрадувалася, хай би я так думаю.
Я проаналізувала сайт Міністерства оборони України, визначивши ті військові ЗМІ в закладках, які можуть дати інформацію щодо біографій військових. Як головне гасло «Дивись, читай і слухай», тому що з раз, два, три, чотири, з п'яти ЗМІ, які позначені у міністерстві,
Я йому казав, що я не маю його не заводиться.
хтось пише, як, наприклад, «Наука і оборона», хтось в сайт відповідає за аудіо передачу даних, як Армія ФМ, як і ті, які пишуть Армія Інформ, і військове телебачення,
А це тут скачуть.
Ти журналіст, як це називається зараз.
і також БРИЗ. Що хочу сказати, що готуючи тези, це було, ми їх мали подавати в кінці серпня, і зараз, вернувшись, готуючи презентацію, можу сказати, що змінилася сама постановка сайти, змінилися сайти.
Було б добре взяти ту жінку, вона Може, ми її візьмемо для ДНК
І та інформація, яку я подавала у тезах, мені навіть інколи було важко віднайти те, що я готувала в тезах.
Потім якимось чином проведемо її.
Тобто, скажімо, можливо, це навіть і плюс, тому що вони оновилися, вони здобули якусь іншу таку Ресурси навіть додалися.
Там
Ось, наприклад, це сайт Армія ФМ, який веде програми «Щодня Герої України», і є записи, і можна від 10 до 12 хвилин можна прослухати в записах ці дані. Міста Герої України з 10, як ми знаємо, пам'ятаємо, тільки щодо 8 збережені записи. Сайт «Воїн – це я», ще в наступному слайді я продемонструю, також він зберігся, але ось мені, чи видно вам, жовтень, просто так я для інформації, перша неділя жовтня – День територіальної оборони, і це разом з святом працівника освіти. 14-го це День захисника України, а ось 28-го – День визволення України від нацистських загарбників. Знаєте, я так просто відкрила календар, який на сайті є, і хотіла, можливо, ну якось для мене символічно було 28 жовтня, День визволення України від нацистських загарбників. Отже, «Воїн – це я», який започаткований був ще 20-го року, містить історії героїв. На час написання тез було 96, вже 120 відео. Найкоротші є, звісно, 1-2 хвилини, і є дуже такі потужні, які подають інформацію не стільки події навіть, як і біографічні. І ось скріншот телепрограма «Воїн – це я», який міститься у соцмережі Facebook. Спецпроект «Історія українських воїнів». Читати гасло журналу «Військо України», читати, щоб знати, знати, щоб перемагати. Зазначено на сайті, що вийшло всього 5 книг. Це з 16-17 вони видавалися, але за події з 14-го року. Дуже докладні біографічні дані, звісно, хроніка подій. Багато ілюстрацій, хоч і чорно-білих, але якісних фотоілюстрацій. На сайті зазначено, що проект це не може, а буде закриватися, але є сподівання все ж таки у руслі того, що це війна продовжується, дай Боже, щоб швидше, щоб все ж таки закінчувалося, то матеріал, мабуть, все ж таки буде. Інше питання, яким чином. Рубрика «Герої нескореної України» – це контент «Армія Інформ», який пишучий, скажімо, містить близько 115 історій військових, із них 101 історія про героїв України. Я підібрала, скриншот зробила одного героя, Олександра Фігляра, чому? Тому що на цій сторінці є навіть відео. Тобто теж на сторінках є відео. Як бачите, що зараз він ну, трошки, не трошки, а в серйозному такому стані. Ще хотіла зупинитися на контенту міністерства. Це є історії, 12 історій жінок-військовослужбовців ЗСУ, медиків, добровольців. Війна жіночими очима так і називається. Підібрала, як на мене, дуже таку яскраву фотографію дівчини, яка теж її історія, як вона стала військовою. Така, знаєте, абсолютно жіноча навіть у касті військовій. Ну, мені <laughs> такі очі жіночі і абсолютно не військові. А поруч це українські валькірії з армії ФМ радіо, яка, от цей, наприклад, контент я не могла знайти, тому що десь його приховали, але він все ж таки є зі зміною сайту. Але, на жаль, тут тільки подається, що щоденна програма на радіо, але немає, на жаль, записів. І те, що не потрапило в тези, знову ж таки, шукаючи щось таке цікаве для того, щоб зобразити, знайти біографічні відомості, знайшла проект телеканалу НТН «Історії війни». Стосується кожного, можливо, ви чули, є така програма була, є. І початок цієї програми «Історії війни» саме з квітня, тобто фактично за 2 місяці, коли почалася війна, ну, сказати так, оговтались, не оговтались, але принаймні зрушення в суспільстві продовжується. І тут відео такі десь від 10 до 30 хвилин історії різних людей. Як все ж таки взяти біографію покоління, то не можна сказати, що воно обмежиться тут певними віковими рамками, тому що у війні від немовляти, від і до найстаршого всі, можна сказати, що це покоління війни, яке охоплює різновікові групи.
Ну, це найкоротенький такий мій виступ. Ще хотілося додати, що на Фейсбуці за тегами «Україна тримається на наших плечах. Історії героїв» багато картинок. Вибачте, в презентації не надто можна це використовувати, але мені хотілося, можливо, хтось зараз читає, я відібрала, скріншоти робила тих героїв, які різно направлені за професіями. Тут є і артист, тут є перекладачі, тут є вчителі, тут підприємці, кабельний завод підприємець. Є навіть вчитель з бальних танців. Є, знайшла, мабуть, чули, білка і кіт чоловіка, чоловік і жінка. І, звісно, така професія, яка, можливо, легко можна опанувати на війні, це і слюсар, і тракторист, якому легше освоїти цю професію. Як бачите, зараз хто пішов добровольцем, кого мобілізували, але всі готові стати на оборону України. Дякую за увагу. І герої, як бачите, навіть на марках, і, до речі, ну, не підбирала, але марки з особами теж є, вже випускаються. І все буде Україна. Дякую. Я вже за Володимира Івановича запитаю, чи є питання.
Алло, пані Оксана, це Тернопіль.
Так.
На нашому регіональному порталі Тернопільщина інформаційному розміщено уже 405 публікацій, які присвячені захисникам України, нашим уродженцям Тернопільщини, які більшість яких загинули на полях Сходу, Півдня, ну, з 2014 року в російсько-українській війні. Так що, якщо то, щоб ви знали, що ми теж долучалися і можете їх використовувати.
Дякую.
Наш інформаційний портал Тернопільщина.
Дякую. Да, інформації, звісно, що багато, і як ми говорили на минулих зустрічах, що є, як Наталя Петрівна наша казала, що є, що навіть інформація закрита, тому що, наприклад, Нагородження Героя України, коли я аналізувала сайт і щодо нагороджених, їхні біографії, то один військовий, якому закривали обличчя. Тобто зрозуміло, що інформація мінімальна, тому що щоб її не розкривали. Взагалі, мені сподобалося ще, коли ми виступали 23 вересня з університетом Грінченка, співорганізаторами, то сподобалася мені така інсталяція у Хмельницькому у формі кубів. Тобто виходить
Такий, як підрядник, де
чотири обличчя з короткою інформацією. І це є люди, які йдуть по центральній вулиці, вони, зупиняючись, читають. Тобто одна річ це знайти в інтернеті, а ось так привселюдно, мені здається, що це чудове нагадування. На жаль, сумно, але ця пам'ять зберігається, вона повинна. Але знову ж таки, інсталяція, вона приймається, колись прибереться, тому що це погодні умови, воно ну, довго не зможе бути. А ось інтернет те, що зберігає. І, звісно, зараз багато поповнень. Дякую, що так от сказали, тому що, в принципі, можна піти в різні напрямки і знайти певну інформацію. От інше, я почала задумуватися, як її структурувати, але це вже інше. Дякую.